Чудовий ранок, що хочу показати. Відправлення полунички ще йдуть. Ще можна садити. Ще в нас неділька друга осталася, поки не будуть сильні морози. Поки приморозочок, полуничку можна садити. Сорти, які були, такі є. Брілла, Аммі, Квікі, Азія, Румба, Брілла, Альба. Ну, в попередніх відео там я більш точніше кажу. Можна замовляти, копаночка по сім гривень. Що по виноградику? Ось так відправляю виноградик. Тут приблизно три саджанця, тирсочка, щоб він був мокренький. По виноградику. По виноградику так, осталося тільки один сорт Рембо. Осталося тільки Рембо. Більше нічого нема. Аватар розібрали, манікюр фінгер розібрали, Рембо ще половина осталася саджанців. Так що, кого цікавить, є саджанці винограда Рембо, сто гривень штучка. Все, ось такі нюанси. Відправочки є. Кого цікавить, пишіть на Viber. Далі буде.